Добрий день, команда «Чернігівський креатив». У мене до вас питання. От ви зазначили, що відповідно до теми нашої конференції, теми сталого розвитку, тобто якби має бути баланс між економічною складовою, соціальною, культурною, відповідно, та екологічною. Відповідно, не вважаєте ви, що саме скорочення фінансування в соціальній сфері і переведення їх в екологічну може позбавити країну дисбалансу, тобто саме балансу, спричинити дисбаланс? Тобто з одного ми забираємо, а в іншому додаємо, і відповідно погіршення ситуації саме в соціальній сфері.
Дякую за питання. Я так, ви говорите про баланс, я говорила про складові, а просто тема економіка для екології, тобто я як представник уряду пропоную робити акцент саме на екологічній складовій сталого розвитку. Так, будь ласка.
Дивіться, як я правильно зрозуміла, уряд повинен підтримувати думку про те, що вони ніби сокращають, скорочують саме видатки на фінансування соціальних програм. Я взагалі не чула, ну, що ви збираєтеся щось скорочувати. Чи збираєтеся ви скорочувати взагалі?
Так, я...
І на які саме програми?
Ну, взагалі, ми окреслили тему як соціальні програми, тобто не було певної конкретної, тобто соціальні програми в нас існують різні і в залежності від проблем.
На які саме?
Тобто не можна зараз, ну, я зараз не можу вам сказати, стосовно якої проблеми ми будемо скорочувати ці фінансування. Просто я роблю акцент саме на екологічній складовій сталого розвитку. І хочу звернути увагу, що для гармонійної життєдіяльності людини, для її розвитку потрібно створити відповідні умови. А які умови? Ми живемо в нашому навколишньому середовищі, нас оточує природа, і саме залежно від розвитку природи, від того, що ми туди вкладаємо, саме від неї ми будемо і отримати зворотній зв'язок. Тому я підтверджую те, що ми плануємо скоротити фінансування соціальних програм на користь екологічних. Дякую за увагу.